Привіт, друже! Запрошую прогулятися осіннім лісом. Подивись навколо, яка краса! Прислухайся, як ліс розмовляє. Тихо, не налякай лісових мешканців. Ой, дивись, вітерець подув і закружляв листочки. Що там під листочками заховано? Так, це цифра 3. А під цим четвірка. А цей листочок що заховав? Двійку. Яка ж цифра під цим листком? Цифра 5. А тут ховається одиничка. Тепер назви цифри по порядку. 1, 2, 3, 4, 5. Друже, здається, там за ялинками хтось іде. Та це ж білочка з їжачком. Цікаво, куди вони поспішають? А, їх запросив у гості зайчисько пухнастик. Треба ж гостинців зайчику принести. Допоможи звірятам розібратися, що буде пухнастику до смаку. Дійсно, частенько зайчисько навідується до саду або городу, щоб поласувати смачненьким. От і пішли білочка та їжачок до фермерів. Назбирали овочів, фруктів, яких тільки-но не було. Ось подивись, які овочі схожі на круг. Вірна відповідь – кавун, помідор, капуста. А які з овочів схожі на трикутник? Якщо ти обрав перець і моркву, ти молодець. Що схоже на овал? Огірок. Принесли пухнастику повний кошик гостинців. Дуже зрадів зайчисько, став розглядати. Полічи, скільки слив.
Так, їх 6. А скільки ж яблук? Скільки жовтих? Одне. А червоних? 5. Скільки ж разом усіх яблук? 6, вірно. А ось персики і грушки. Скільки чого? 2 персика і 4 грушки. Скільки ж фруктів разом? Разом 6 фруктів. Тут Пухнастик вигукнув: Я знаю цю цифру. Це 6. Шістка. 6 слив, 6 яблук, персиків і грушок теж 6. Стали звірята гратися. Давай ти з ними. Підстрибни 6 разів і рахуй. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер 6 разів плесни в долоні. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А зараз потупай ногами 6 разів. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодець. Ну а зараз спробуй цифру 6 виліпити із пластиліна, а потім написати на аркуші паперу або просто пальчиком на піску. Ну що ж, гадаю, що в тебе вийде. Ну а нам час прощатися, але ненадовго. До нових зустрічей!